Слава Україні! І з вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку я вам, на яку ми сьогодні знімаємо огляд, називається «Гаррі Поттер і філософський камінь». Авторка цієї книги Джоан Ролінґ, а видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га. Також, крім цієї книги, в мене ще є три книги, такі як «Гаррі Поттер і таємна кімната», «Гаррі Поттер і в'язень Азкабану» і четверта книга «Гаррі Поттер і, і келих вогню». У мене чотири таких книги, а всього їх є п'ять. Е, хотілося б вже поскоріше п'ять, е, поки що є, а взагалі книг про Гаррі Поттера вісім. Але кожна книга малюється, ілюстрації до кожної книги приблизно по три роки. За цього ждати, чекати шосту, сьому і восьму книгу ще, ще, не, ще довго. Але також в мене ще є вісім книг Гаррі Поттера, без таких ілюстрацій, а звичайні книжечки невеликі. Переходимо до книги. Перше, на що б хотів звернути вашу увагу, це супер обкладинка. Супер обкладинка така. Гарна дуже. Кожної книги, кожна книга своїх кольорів. Ця книга, наприклад, перша така червона. І без е, суперобкладинки вона така дуже приємна і подобається мені. І ці книги мені подобаються як з обкладинками, так і без обкладинок. Також є отакі закладинки, що теж дуже добре, як на мене, в книгах, тому що не треба шукати якийсь папір або якусь закладку, щоб там е, загорнути. Ілюстрації. Ілюстрації – це, напевно, одне з найкращого, що є в цій книзі. Ілюстрації просто неймовірні. В цій книзі, якщо хтось її ще не читав, або, але, або навіть, навіть, навіть якщо ніхто не дивився фільм, розповідається про хлопця, е, як, який ще в дуже маленькому віці е, вбили його батьків, а його залишили під дверима в його тіть, тітки і дядька, е, в якого, в якого, в яких були е, син, і от його вони любили, його всім, всім балували, він був дуже вередливий, а от Гаррі вони ненавиділи. Він жив в комірці під східцями, і постійно вони над ним знущалися, а найбільше знущався е, е, син же ж.
В цій книзі дуже багато пригод, і взагалі, е, перед тим, як почати ці, цю книгу читати, я її не хотів читати, боявся, що о, ні, та вона така велика і важко буде читати, і так далі. Але коли я її почав читати, то вже не зміг зупинитися, тому що це дуже цікава книга, дуже цікава історія, і вам я її обов'язково раджу прочитати. А також раджу взагалі придбати ці книги, тому що з часом вони не дешевшають, а тільки навпаки дорожчають. Також е, фільм, я думаю, що фільм дивились майже всі, що раджу, якщо ви вже подивились, або якщо ви давно дивились, взагалі прочитати ці книги і після них подивитися фільм. Тому що, е, якщо ви не прочитали цієї історії, то ви дуже багато втрачаєте, тому що у фільмі воно дуже сильно скорочується. Тобто там, наприклад, перші, е, перші тридцять-п'ятдесят сторінок там проходять за, за десять-двадцять хвилин, тобто дуже скорочено і дуже багато всього втраченого. Отже, я вам обов'язково раджу цю книгу. Також пошвидше б хотілося прочитати і інші книги, а також хотілося б дуже сильно п'яту книгу. Це у нас друга книга. Гаррі Поттер і таємна кімната, така оранжева. Третя книга Гаррі Поттер і в'язень Азкабану. Така фіолетова. І ще я помітив, що ці книги приблизно йдуть, що чим перша, вона найменша і так далі до найбільшої. Тобто четверта е, більша серед всіх, що в мене є, а п'ята там ще більша, ніж ця. І це четверта Гаррі Поттер і Келих вогню, така синя. Порівняйте, це вона така її товщина. І це перша книга. Перша книга більше, ніж на двісті сторінок. Перша книга, четверта книга. Взагалі дуже цікаві історії, дуже цікаві книги. Обов'язково вам їх раджу. Також дуже дякую е, Джоан Ролінг, е, дуже дякую видавництву А-ба-ба-га-ла-ма-га, а також дуже дякую своїм батькам за те, що вони придбали мені ці чудові книги. А також раджу вам читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!